Добрий день, малята! Подивіться, як гарно стало навкруги. Сонечко сміється, співають пташки, розквітли квіточки. Сьогодні ми вас запрошуємо потрапити на луг, де багато росте квіточок. А поїдемо ми з вами на автобусі.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Який гарний луг, скільки квіточок різнокольорових. Зверніть увагу на ось цю незвичайну квітку. Ця квітка, малята, непроста, ця квітка чарівна. Якщо пелюсточку від неї відірвати, вона може бажання загадати.
Я бажаю у цей час пісню слухати від вас.
Я зірвала в полі дзвоник голубий, принесу в дарунок мамі дорогій. Я його на плаття мамі приколю, бо найбільше в світі маму я люблю.
Так, відриваємо іще одну пелюсточку.
Я запрошую малята у таночку покружляти.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойда, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Знов пелюстку відриваємо та бажання від квітки чекаємо.
Ви співали, танцювали, але в гру ви ще не грали. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець їх повіває, квіточки він гойдає. Вліво-вправо, вліво-вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівоньками хитають вперед-назад, вперед-назад, тихо-тихо засинають.
Далі відриваємо пелюсточку.
Дзвіночки в лузі проживають, дзвоном сонце зустрічають, але вони незвичні, дзвоники музичні.
Дзвоники музичні, дзень, дзень, спочивали тихо цілий день, а надвечір у золотій малюки задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники забрали, і малята у садочку з закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники забрали, і малята у садочку з ними закружляли.
Молодці, малята, ми виконали всі бажання чарівної квіточки. А наше заняття закінчується. До побачення! Гарного вам весняного настрою!